Я зустріла тітку Секлиту, так вона просила переказати вам, Проню Прокоповну, що ви падлюка.
Дурна! Дурна!
А ще під брамою стоїть якийсь панич. Вас питає.
Він.
Швидше збирайте, швидше!
Швидше збирайте, швидше. Мамо, одягніть чепчик.
Тату, тату, галстука! Химко! Химко! Ага!
Химко, Химко, накурі в хаті, бо смердіть горілкою. І підігрій шампанське. Тату, онді під столом голова.
Пенсіон. Ай.
Химко! Химко! Химіон, затягни корсета. Швидше. Душі. Книжка. Книжка. Де моя книжка? Ну чого ви сидите?
Засапалась.
Ставте крісло сюди, несіть канапу. Де книжка? Де?
Та ви ж самі їй дали пироги на листках сажати.
Зарізала. Химко! Химко! Химко!
Га!
Не гакайте, казала, сидіть у себе. У себе.
Га!
Не гавкай.
Я не гавкаю.
Мовчи, мовчу, мовчи, мовчу. Мовчи, неси шкуру. Чию? Батькову. Куди? Кожуха принеси. Хіміон, проси.
Чого просити?
Панича клич, гадюка.
Ну, так би й казали. Баришня вже лягли і просять.